Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Підлітків з тимчасово окупованих територій відправили у найбільший табір з військової підготовки дітей у Волгограді. Масштабна мілітаризація дітей на окупованих територіях триває. Так, на Росії стартувала програма «Время юных героев» на базі табору «Авангард» у Волгограді. За офіційною версією, це табір, але фактично система підготовки до війни. Кілька сотень дітей віком від 14 до 17 років взяли участь у програмі, і третина – це діти з окупованих територій.
Данил Скобелев, наш земляк, на межрегиональную смену «Время юных героев» приехал из Мелитополя. Отмечает, что его ожидания от масштаба программы полностью оправдались.
Все, что я ожидал, то как раз и исполнилось. Типа дисциплина, автоматы, БПЛА и так далее, и медицина. В принципе, все то, что я, в принципе, и люблю.
В преддверии Дня защиты детей в Волгоградской области стартовал второй сезон межрегиональных смен «Время юных героев» от Центра «Воин». Проходит он на базе оборонно-спортивного лагеря «Авангард». Впервые ребят ждет курс по снайпингу, который Центр «Воин» подготовил совместно с Федерацией боевого снайпинга России. Также будет предложена уникальная программа по парашютной подготовке. Кроме того, Кевин Джонсон примет участие в смене в роли инструктора и будет лично тренировать ребят.
Організатором виступає Центр «Воїн», структура, яка займається військово-патріотичним вихованням, а точніше перетворенням дітей на справжніх солдатів армії РФ. Програма табору включає вогневу, тактичну, інженерну підготовку, роботу з БПЛА та засобами зв'язку, тактичну медицину, снайперський курс, вивчення основ нацбезпеки РФ, а також зустрічі з військовими ветеранами, ну і пропагандистами, звісно. До пропаганди залучають публічних персон. На відкриття приїхали російський депутат і боксер Валуєв та американсько-російський боєць Кевін Джонсон. Інструкторами табору є військові армії РФ з бойовим досвідом. Окупаційна адміністрація разом із кремлівськими структурами впроваджує доволі цілеспрямовану програму мілітаризації молоді. Під прикриттям таборів і патріотизму росіяни готують нове покоління солдатів імперії, навчаючи дітей із ТОТ убивати, стріляти і воювати замість того, щоб дати їм доступ до освіти, безпеки та нормального дитинства. Мілітаризація дітей є одним із найнебезпечніших інструментів окупації та загроза майбутньому. А тому це потребує надуваги як з боку України, так і міжнародних партнерів та організацій.
Операція «Павутина». СБУ провела безпрецедентну спецоперацію в глибокому тилу Росії. 1 червня Служба безпеки України реалізувала одну з наймасштабніших і найунікальніших операцій в історії сучасної війни, здійснивши потужну атаку на 4 стратегічні російські аеродроми, де базуються далекобійні бомбардувальники А-50, Ту-95, Ту-22, що регулярно здійснюють удари по українських містах. За командою голови СБУ Василя Малюка ударні дрони, непомітно доставлені на територію Росії, одночасно піднялися в небо біля аеродромів та завдавали нищівних ударів. Російські військові не встигли навіть оголосити тривогу чи підняти літаки. Все відбулося доволі миттєво.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, блядь. Вот он, клоун, блядь. Оба ни с того ни с сего, сука. Оба! Вот дела, блядь. Ёб твою мать, до чего техника дошла. А нахуя мы работаем за рулем-то, блядь? Лучше он коптером управляй, нахуй, грузовик и все. О! О, блядь. А, это менты сшибают его, прикинь. Это какой-то пидорас. С автомата очередь, нахуй. О, нихуя себе дела, блядь. Оказывается, пидорас, оказывается. Во, блядь. Менты промазали, нахуй.
Уражено понад 40 одиниць авіації. Попередні збитки окупантів оцінюються в понад 2 мільярди доларів. Операція отримала назву «Павутина», символ того, як ворог опинився в пастці власної недооцінки українських спецслужб. Це не просто блискуча військова операція, це чіткий сигнал Росії та всьому світу. Україна здатна діставати противника навіть у найглибшому тилу. Сили оборони України продовжують робити те, що неможливо було уявити кілька років тому. І це ще один крок до нашої перемоги. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти затвердили у школах новий підручник по БПЛА. Із нового навчального року всі школи на Росії, зокрема на тимчасово окупованих територіях України, отримують новий навчальний посібник із вироблення та використання дронів.
Видання щойно отримало офіційний статус УРФ, що дозволяє централізовано постачати його до навчальних закладів, включно з тими, що знаходяться під окупацією. Формально новий учебник інтегрують у шкільний курс з трудового навчання, але насправді під виглядом технічної освіти школяри 8-9 класів системно вчитимуть основам роботи з БПЛА, технологію, яка зараз дуже ключова у веденні війни. Учні дізнаються не лише про конструкцію дронів чи сфери їхнього застосування, а й про військові функції, зокрема у контексті бойових дій. Це не освітній процес, це черговий крок до планомірної мілітаризації молоді. Як бачимо, окупанти думають на роки вперед і вже зараз виховують майбутніх операторів і виробників дронів, яких можна залучати до війни у найближчі роки. Черговий спосіб виправдати окупацію і нав'язати свою версію історії. На тимчасово окупованій Херсонщині росіяни готують нову пропагандистську атракцію – мультимедійну виставку «100 достовірних фактів про Новоросію для покоління Z». Виставку планують подавати як просвітницький проект для молоді, аби вони могли краще пізнати історію рідного краю.
В конце июня Русским географическим обществом организована мультимедийная выставка «100 достоверных фактов о Новороссии для поколения Z». Целью является именно достоверность, так как в последнее время была искажена история нашего региона. Выставка будет проходить в 7 муниципальных округах. Это Генический муниципальный, Новотроицкий, Ивановский, Чаплынский, Каланчакский и Скадовский. Все жители нашего региона смогут увидеть. В каждом округе где-то вот 3 недели будет располагаться данная выставка.
Насправді ж, під виглядом достовірних фактів окупанти намагаються вбити в голову юному поколінню фейкову версію історії, де Херсонська, Запорізька та інші окуповані області України – це начебто історична і легітимна територія, яка завжди була частиною РФ. Хоч таке поняття, як Новоросія, існує хіба що в божевільних головах самих росіян. Це ще одна спроба переписати минуле, щоб обґрунтувати злочини теперішнього. Для дітей і підлітків намагаються створити таку альтернативну реальність, аби виховати тих у дусі імперської лояльності до Кремля. Закликаємо міжнародну спільноту реагувати на подібні заходи, адже це частина системної політики зросійщення та інформаційного геноциду з боку росіян.
Окупанти завозять у школи на тимчасово окупованих територіях чергову партію пропагандистської літератури. Росія продовжує перетворювати захоплені українські школи на інструмент ідеологічного впливу. Цього разу на тимчасово окуповану частину Херсонщини доставили нову партію книг, що виправдовує війну та пропагує версію Кремля про спецоперацію. Подібна акція відбулася і в Мелітополі. В одну зі шкіл завезли сотні подарункових книжок із Волгоградської області.
Спасибо семье Хлюстовых из города Калач-на-Дону за помощь в виде книг.
Офіційно їх презентують як засіб для саморозвитку, але реальний зміст таких видань – просування російської воєнної пропаганди і, зокрема, через героїзацію учасників вторгнення в Україну. Російська пропаганда проникає в усі сфери життя на ТОТ, не даючи можливості юним жителям мати альтернативну думку. У дітей змалечку формують хибну картину історії, нормалізують війну, аби ті в подальшому сприймали українців як ворогів і загрозу своєму існуванню. Нагадаємо, що ви можете передавати інформацію про злочини окупантів і колаборантів через чат-бот Центру національного спротиву. Фіксувати кожен злочин важливо, щоб у майбутньому ніхто з колаборантів не уникнув покарання. У День захисту дітей Кремль влаштував провокацію і звинуватив у цьому Україну. Вночі 1 червня в російській Брянській області стався вибух на залізничному мості. У результаті обвалу потяга російська сторона заявила про жертви серед мирного населення, зокрема серед дітей. Без жодного доказу відповідальність поклали саме на Україну, а інформаційну хвилю одразу підхопили російські пропагандисти, представники окупаційної влади та офіційні особи РФ. Російські медіа синхронно звинуватили київський режим у серії нібито диверсій проти російської залізничної інфраструктури. Заяви про дітей серед загиблих з'явилися миттєво, але без жодних офіційних підтверджень чи фото. Сам інцидент нагадує рязанський цукор, добре знайому тактику російських спецслужб, коли трагедію інсценують задля мобілізації суспільства та тиску на міжнародну спільноту. Очікувано, що так звані диверсії стались саме напередодні нового раунду переговорів у Стамбулі між Росією та Україною. Тож така постановка може бути спробою штучного зірвання діалогу під виглядом обурення діями України. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight_UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.